Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні розглядаємо деталізацію критеріїв кожного етапу воронки продажу для забудовника. Деталізація критеріїв – надзвичайно важливий функціонал, який рекомендую заповнити в ході налаштування CRM-системи. Він надає можливість надати менеджерам з продажу чітке розуміння кваліфікації кожного етапу воронки. Які дії необхідно виконати для того, щоб перейти до наступного етапу, що очікується для того, щоб помістити лід на даний етап. Незалежно від того, чи побудували ви воронку продажів від процесів, чи побудували ви її від результатів, деталізація критеріїв надає можливість витримувати єдиний стандарт обслуговування. Також це спрощує навчання менеджерів, оскільки надає можливість менеджеру швидко влитись в процес і більш точно розуміти критерії кожного етапу і, як наслідок, допомагає уникнути помилок. Давайте переглянемо, як налаштувати критерії кожного етапу. Для цього відкриваємо вирву лідів, де бачимо ваші етапи продажу. Наприклад, кваліфікація ліда. При яких умовах поміщувати лід на даний етап? Презентація проекту. Які критерії поміщення ліда на даний етап? Що повинно бути виконано або що очікується від архітектора бізнес-процесів, від керівника відділу продажів? За яких умов один лід має бути тут, інший тут? Щоб прояснити дану логіку для менеджерів з продажу і витримувати єдиний стандарт обслуговування, використовуємо функціонал опису критеріїв етапу. Для цього переходимо в налаштування вирви і біля відповідного етапу в наших навчальних цілях оберемо етап кваліфікація ліда. В полі опис можемо описати критерії даного етапу. Описати можемо як орієнтуючись на дії, так і орієнтуючись на процеси, результати або взаємозв'язки між рівнями злагодженості процесів. Наприклад, що відбувається на стороні клієнта, що відбувається на стороні компанії, з якими службами зв'язаний даний етап ще. Для прикладу, логічно кваліфікацію ліда описати як етап, на якому має бути виявлено інтерес, зафіксовано бюджет і визначено термін до покупки. Якщо три таких умови виконані, зафіксовані в картці ліда, значить кваліфікація ліда пройдена, виконана і можна переходити до наступного кроку. Тому опишемо. Ми вказали, що визначено інтерес, визначено бюджет і вкажемо, що визначено термін. Також вкажемо, що дані зафіксовані в картці ліда.
Збережемо дані налаштування, які є критеріями до даного етапу. І тепер ми помітимо, що біля даного етапу відображається піктограма знаку запитання. Коли ми натиснемо на таку, то зможемо бачити критерій даного етапу. Таким чином, ви можете більш гнучко, глибинно деталізувати кваліфікації критерій кожного етапу і надати можливість, особливо новим менеджерам з продажу, більш легко пройти етап влиття і надати єдиний стандарт очікування, коли той чи інший лід і на якому етапі має бути. Налаштовуйте даний функціонал, використовуйте його в галузевій CRM-системі і працюйте ефективніше та простіше з профільними рішеннями від G+ для забудовників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.